Ота моя пасіка зимує. От деякі вулики видно, а деякі тільки кришу чуть-чуть видно. Ото там чорненьке. Ото там. Чекай, чекай, во. О, малесенький, то вулик там. Йдемо зараз його відриємо. Хоч трошки ті прикидаємо снігом. А треба ще спочатку пробратися по цьому снігу. Ну, добрався я. Відкопав 3-4 сім'ї. Нормально, гул є, я вам зараз покажу. От одна. Друга. Тут 102 в є. Друга там от третя. Так жорстко замело є. Ну, вони гудять. Вони гудять. Снігу по коліна, звісно ж. Це моя палатка тут сидить. Зараз йдемо, подивимося ще, прослухаємо ось ці всі сім'ї. Скажу результат пізніше. Хочу показати, як там от замело вроді би, льотків не видно, але якщо подивитися туди, то от там є льоток, бачите, і мертві бджілки. Треба мені прочистити льоток, і тому я зараз буду цей сніг відбирати все рівно звідси. Попробуємо. Так. Примерз. Отак. О. От що там твориться. Зараз будемо пробувати їх всіх по можливості прочищати. Ну, а тут менше, я в тому першому вулику там я повигрібав більше. Тут не можу достати всіх. Не знаю, чути чи не чути. Шумять. Шум є. Знову лишаємо дирочку. А верхній літок замерз повністю. Тут у мене круглі літки стоять. Ну.
Ось так. Зараз пройдемо всі. Тут у мене є старі вулики. І бачите, що сталося. Повідкривалося повністю. Не знаю там, чи живі вони, чи замерзли вже. Послухаємо. Єсть. Шум є. Значить, хорошо. Шум є. От ще один вулик, що відпали льотки. От чому. В чому мінус льотків таких, що не забираються. А так би забрав льоток, закрив би собі нормально і все. А сніг нападав, він відпав. Бачите, так само і там от. Відпав. Відламався льоток. Ну, зараз подивимося, що в ньому тут є. О. Там такі мають жорсткі льотки. Нормально. Оце старі вулики. Я їх трохи ззаді поприкидував снігом, оцих чотири. Ті нові, їм нічого, а ці старі трохи прикидав ззаді снігом, особливо цей крайній. Він самий крайній, тому трошки його прикидав. От моя пасіка. Зимую на вулиці. Поки що зимовка нормальна, сьогодні у нас, що не помиляюсь, якого у нас числа? Зараз подивимося. Нема, нема. 24 грудня у нас сьогодні, 2012 року. Бо зараз той ще піду там, підремонтую трошки, бо повідпадало все. Треба цвяшками позабивати. А так в загальному на цьому точку вроді би все. Зараз ще піду на слідуючий точок. Все, всім пока. А це от другий точок мій. О, 2, 4, 5. Тут 2. І там ще один. Ось так вони зимують. Я зараз також хочу піти послухати їх. Як там у них. Ну йдемо. Прочистив, от, покидав з льотків мертвих бджілок. Попрочищав трошки. Цей ряд пройшов. От. Там трошки і ще ті два. І зараз йдемо ще до цих.
Вже паличка зламалася. 25 грудня 2012 року я подивився до своїх сімей на двох точках, прочистив всі льотки, повитягував звідти мертвих бджіл, деякі вулики присипав снігом, деякі навпаки відривав трохи, бо були сильно зариті снігом, ну припали, під снігом були. Наступний огляд вже буду проводити аж в лютому місяці, десь 15 лютого, коли ж матка почне червити, потрібно буде для сімей більше кислороду, свіжого повітря. Тоді так само буду прочищати самі льотки. От як виглядають вулики зараз. От мертва бджілка. Чути навіть, як вони шумять ще. Ну, я їх трохи потривожив, звичайно. Но я мусив. Мені треба було прочистити їм льоточки. От кожного вулику прочистив. А там то тих не видно, там вони є. А там. Ну, поки що все. Надіюсь, що не заспокоються. Вже ж в лютому місяці буде продовження зйомок. Все, всім пока. А, і до речі, всіх є шум. Відчуваю, всі сім'ї живі, шумлять. Я коли там от паличкою витягував мертвих бджіл, вони після того досить так шуміли, ну, возбудилися. Ну, іншого виходу немає. А така зимовка на волі. Ну, поки що все. Пока.